Гальмівні супорти – це поєднання безпеки та стилю. Ми покажемо, як повертаємо їм надійність та додаємо яскравий акцент до вашого авто. Щодня супорти зазнають впливу бруду, води і високих температур. Це викликає корозію, втрату герметичності та знижує ефективність роботи гальм. Ми починаємо з діагностики та розбирання супорта. Всі зношені елементи замінюємо, поверхню очищаємо від корозії, а деталі перевіряємо на герметичність. У результаті супорт повертається до свого оптимального стану. Фарбування супортів – це не лише про естетику, але й про захист. Ми використовуємо термостійкі фарби, які витримують високі температури і захищають поверхню від подальшої корозії. Колір підбирається під стиль вашого авто від класичного чорного до яскравого червоного чи навіть індивідуального відтінку. Ремонт і фарбування супортів – це ідеальне поєднання естетики та надійності. Ваше авто виглядає бездоганно, а гальма працюють як нові. Довірте своє авто професіоналам. Записуйтесь у Master Service на ремонт і фарбування супортів вже сьогодні. Ваше авто заслуговує на краще.